Територія церкви Покрову Пресвятої Богородиці. А ялиночка ввечері світиться. Малювали. Коротке відео можна побачити. Бескід. Бескід не працює. До речі, в нас на каналі є відео дуже-дуже гарного різдвяного фестивалю коляди, який відбувається на території цієї церкви. Зокрема, відбувався на початку цього року. Раджу вам заглянути, переглянути ці відео колядки у виконанні трускавецьких хорів церковних, у виконанні гостей зі Львова. А на той бік відкривається вид на Трускавець. Як бачите, сніжок. Сніжок трошки тане, трошки йде новий, трошки лежить. А така ситуація. На цей бік, до речі, бачите, лісову пісню видно. А там далі на горизонті, от то верх лісової пісні. Сам себе перебив. Така ситуація, як і кожної зими. Давно вже не було таких зим, що взагалі снігу не було цілу зиму. І давно вже не було таких зим, що сніг лежав цілу зиму. Ми вже теж згадували у наших відео, коли попередній раз таке було. А тут відкривається, бачите, видно гори. Видно гори, там далі Шахтар. Це Шахтар видно. Шахтар — це санаторій. Я знаю, як нам часто ми вживаємо назви санаторію. Кажуть, де ти там того Шахтаря бачив? Де ти там ту Молдову бачив? Молдова — назва санаторію. Шахтар — це теж назва санаторію у Трускавці. А ми спускаємось вуличкою Лесі Українки. Ну, точніше, одним з відгалужень. Тож десь недавно вам показували відео, що дивіться, вулиця Лесі Українки відремонтована вся і повністю. Ну та частина, про існування якої всі знають. Та, звичайно, що відремонтована. <laughs> Є ще кілька відгалужень вулиці Лесі Українки, які теж насправді є вулицею Лесі Українки.
Про яке таке враження ті, що ремонтували вулицю Лесі Українки, навіть не здогадувалися. А донизу цієї вулички, якщо йти далі донизу, ви знаєте, ми неодноразово нею ходили, показували, можна вийти до залізниці. Праворуч нижче цвинтар. А як будемо спускатися нижче, вийдемо до залізниці. О, чути сніг хрипить, значить є невеличкий морозець. А ти видно внизу приміщення старого, ну чи хто як хоче казати, колишнього вокзалу. Далі вже і Міротель видно. Та, от і колишній вокзал. Там вдалині видно стоїть маршрутка, яка йде на Східницю. Рушати вона буде, ну, ще за хвилин 15. Ми йдемо вулицею Соломії Крушельницької. Теж знайомі місця вам з наших відео неодноразово вони потрапляли нам в кадр. От, лівіше видно той новий готель, який добудували, який прикрив Міротель звідси. Песно видно трошки. І від Чебуречної потрапляємо у центр. До речі, цікаво, куди переїде Чебуречна після демонтажа цього будинку. Ну, я розумію, то не скоро буде. Вечоріє у Трускавці. Снігу залишилось зовсім-зовсім мало. Як і автомобілів <laughs> на парковці Міротеля.
Майстерня шоколаду. Законсервований на зиму фонтан. Сніжинки. Куб. Сонечко збирається сідати. Так, зверніть увагу, це 16 година, бачите, вже таке враження, що скоро буде темніти. Це все тому, що в грудні, хто вчив в школі географію, а я знаю, наш глядач, підписник пан Володя з Яворова, точно добре вчив географію, бо він завжди нам звертає увагу, коли то найдовший день, коли найдовша ніч. Знає, що в грудні найкоротший день у 20-х числах, на початку 20-х чисел. А в червні, відповідно, найдовший день на початку тих самих 20-х чисел.